Ворожнеча. Колись давно жили собі поруч у мирі та злагоді два соколиних сімейства – Шеварднадзе та Корідзе. Часто збиралися вони на зеленій галявині й веселилися. Але одного разу їхні діти, маленькі пташенята Мзія і Бадрі, знайшли у річці черв'яка. «Мій черв'як!» – закричала Мзія. «Ні, мій!» – потягнув до себе черв'яка Бадрі. І малюки побилися. Почула Хоришан, мати Мзії, як плаче її дочка. Прилетіла та клюнула Бадрі. Побачила це Дареджан, мати Бадрі, заступилася за сина, і почали сусідки битися. Побачили чоловіки, як б'ються їхні жінки, і теж взялися до зброї. І почали битися Нузгар Шеварднадзе і Манучар Корідзе. А маленькі пташенята вже не б'ються. Плачуть та перелякано дивляться, як б'ються їхні батьки. А бій триває. Ось уже Нузгар Шеварднадзе запросив кроляче військо найманців. І Манучар Корідзе теж найняв військо. І стали вже битися найманці між собою. Довго тривала війна. Ось уже і підріс і став парубком Бадрі. Зустрілися якось Нузгар Шеварднадзе та Бадрі Корідзе і почали битися між собою. Побачила це Мзія, дочка Шеварднадзе, вибігла з дому і кинула між ними білу хустку. Завмерли вороги та й розійшлися. Подивився Бадрі на Мзію і був уражений у самісіньке серце її красою. А Мзія теж не могла відірвати очей від Бадрі. «Дякую моїй дочці за спасіння», – пробурчав Нузгар Шеварднадзе та пішов. Молоді покохали один одного, і якось голубка принесла Мзії листа. «Чекаю на тебе ввечері у гаю», – писав їй Бадрі. Увечері закохані зустрілися на галявині. Вони милувалися й танцювали, поки не почули голос батька Мзії, Нузгара Шеварднадзе. Розсердився Нузгар і замкнув непокірну дочку у печері. Побачивши таку непокору дітей, батьки ще більше озлобилися і ворожнеча розгорілася ще сильніше. Але за допомогою друзів Бадрі звільнив Мзію. І в дуплі старого дерева священник Пугач повінчав молодят. Довго шукали батьки пропавших дітей, але марно.
Мзія та Бадрі оселилися на самотньому острові, звили собі гніздо і чудово зажили. Одного разу до них прилетіла голубка і сповістила: «Ваші батьки зовсім скоро знищать один одного. Ми мусимо щось зробити», – вирішило молоде подружжя. «Підемо на хитрість». Голубка полетіла до батьків Мзії. «Ваша дочка смертельно хвора. Перед смертю вона хоче побачити вас». Принесла вона їм страшну звістку. Швидко Нузгар і Хорешан Шеварднадзе опинилися перед дочкою. З'явилося й сімейство Корідзе – Манучар і Дареджан. Вони теж обіймали помираючу Мзію і гірко плакали. «Матінко», – застогнала Мзія, – «прошу вас, виконайте моє останнє бажання – помиритися». Цієї миті пролунав слабенький тріск. Луснули яйця, і звідти вилупилися маленькі пташенята. Вони озирнулися на всібіч і запищали. Дареджан і Хорешан взяли онуків і обійнялися. Манучар поклав крило на плече Нузгара, й обидва гірко заридали і пообіцяли припинити ворожнечу. А коли відкрилася правда, то було вже пізно. Радісно закружляли в небі птахи. Недарма кажуть, що зруйнувала ворожнеча, то може відновити любов.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.